Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. І сьогодні говоримо про зустріч на Алясці між російським диктатором Путіним і президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, яка відбудеться завтра, 15 серпня. Мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день, дякую за запрошення.
Що ж, завтра на Алясці ця зустріч, як зазначається, десь там близько 22:30 чи 21:30 зустрінуться нарешті ці двоє, які так довго хотіли зустрітися. Власне, чого ви чекаєте? Давайте спочатку ваші очікування основні від цієї зустрічі, а потім пройдемося по тим питанням, тобто які позиції маємо от прямо на зараз, на сьогодні, і чого, власне, очікувати.
Ну, насамперед, сам факт цієї зустрічі, я вважаю, що це, на превеликий жаль, певна перемога для кремлівського диктатора. Чому? Тому що досі Путін знаходився в ізоляції, а зараз він може зробити вигляд, ніби цієї ізоляції не існує, що він зустрічається на самому високому рівні з людиною, президентом демократичної країни і бере участь у вирішенні долі країни, яку Путін хотів би бачити в сфері своїх інтересів і в сфері свого впливу. Тобто це та картинка, яку намагається представити Путін. І, на превеликий жаль, це, ну, певна інформаційна, принаймні, перемога для нього. А другою такою перемогою є те, що досі було дуже чітке правило, діяла дуже чітка засада: ніщо про Україну без України. І, на жаль, ми не бачимо, не спостерігаємо зараз. Тобто, на жаль, так складається ситуація зараз, і перед нашою дипломатією, перед дипломатією наших союзників, перед нашими друзями у Вашингтоні стоїть нелегке завдання, як мінімізувати ризики, які випливають з цієї зустрічі між Трампом і Путіним на території Америці, в штаті Аляска. Зазвичай, якщо ми говоримо про традиційну дипломатію, то як це має відбуватися? Зазвичай такій зустрічі, такому саміту передує дуже тяжка, велика робота, пов'язана з тим, що командам обох переговорників або голів держав, які зустрічаються, вдається напрацювати певну домовленість або певну угоду, або міжнародний договір. І потім вже глави держав приїжджають на саміт, і вони просто підписують, тобто цей документ. Тобто це угода вже є до цього, але треба зробити якийсь формальний крок для того, щоб формалізувати і фіналізувати цей документ або цю угоду. Тобто це як мало би виглядати. Ми не знаємо, чи взагалі вдалося Путіну і Трампу досягти якоїсь домовленості або якоїсь угоди. І ми не знаємо, про що вони будуть говорити, яка основна мета, наприклад. З'являються дуже суперечливі повідомлення у світовій пресі стосовно цього. Хтось пише про те, що Трамп може запропонувати Путіну видобуток природних ресурсів на території США на Алясці. Хтось пише про те, що Трамп зацікавлений в розробці ресурсів в районі Арктики на території Росії. Тобто дуже різні суперечливі повідомлення виникають, і ми не знаємо, що буде. Можливо, це другий варіант розвитку подій. Це може відбутися те, що вже раніше було, а я маю на увазі зустріч президента Трампа під час його першої каденції з північнокорейським диктатором Кім Чен Іном. Також були великі сподівання. Трамп говорив про те, що він може досягти угоди, I will make a deal. А він, скажімо так, розсипався в компліментах стосовно Кім Чен Іна, але не вдалося досягти конкретного результату. Тобто, можливо, була тільки картинка або фотографії для преси, але не більше того. І була ілюзія того, що відбуваються якісь там геополітичні важливі перемовини.
Зрозуміло.
Можливо, це буде і цим разом, ми не знаємо.
А щодо основних сценаріїв, ну, зараз зазначається, ну, в принципі, їх більше не може бути. Три розвитки подій. Це що стосовно України. Так, Трамп вчора зазначив, про Україну без України ніхто не говорити не буде, але ж ви розумієте, що значить слова Трампа, ну, це просто смішно. Завтра вони з Путіним, Путін приїде на Аляску і вони не будуть говорити про Україну, ну, це просто смішно. Давайте тоді так. Перше, Трамп досягає безумовного припинення вогню. Друге, Путін не погоджується, не зрушується з своїх позицій. І третє, це, знаєте, оце коли Путін погоджується з Трампом, але каже, але є питання, які потребують вирішення. Тобто я з вами погоджуюсь, припиняти вогонь потрібно, війну потрібно закінчувати, я за мир, але, ну і оці але, там великий список, ви їх знаєте, всі їх знають. Який розвиток подій, на ваш погляд, ймовірний?
Ну, ідеальний варіант, щодо якого, ну, не дуже багато шансів, але хотілося б тут помилитися і хотілося б, щоб це диво трапилося. Тобто Трампу вдається змусити, я не кажу переконати, змусити Путіна Припинити вогонь, тобто досягти ceasefire, припинення вогню, беззастережного, безумовного і негайного. Тобто це ідеальний варіант, але, знаєте, нічого не змінилось до цього. Путін не змінився, його вимоги максималістські, як називаються на Заході, вони не змінились. Тому це не дуже реальний варіант, на превеликий жаль, хоча дуже хотілося б в це вірити. Диво може трапитися, але в політиці це дуже рідкісне явище. Другий варіант більш реалістичний, і він такий, я би сказав, більш-менш непоганий. За даних обставин це теж непогано, тобто відсутність конкретного результату. І це буде якраз пов'язано з тим, що Путін зробить все те, що він робив неодноразово раніше. Тобто, так, містер президент, я погоджуюсь на вашу пропозицію, але і тут він повторює той самий ультиматум, який він висловлював раніше. Тобто, по суті, це означає капітуляцію України, тобто це заздалегідь, зрозуміло, абсолютно неприйнятні умови і вимоги стосовно України. Це найбільш вірогідний варіант. І тут виникає питання, а яка буде реакція з боку Трампа? І тут, на жаль, може настати третій the worst kind of scenario, да, найгірший сценарій. Тобто, або Трамп реагує на те, що Путін, по суті, відкидає його пропозицію, і врешті починає діяти, тобто використовує, імплементує санкції, вторинні санкції, накладає мита на російські товари, тобто намагається зупинити російську воєнну економіку, воєнну машину. Але, на жаль, це, можливо, занадто оптимістичний варіант. Але хотілося б, щоб, ну, принаймні такий варіант був. Але він достатньо реалістичний. А може бути інакше.
Тобто,
Може бути гірший варіант для нас, коли Трамп почне звинувачувати Україну. Тобто Путін може його переконати в тому, що хто є головною перешкодою на шляху до перемир'я. Не Росія, яка нібито погоджується, насправді робить лише вигляд, створює імітацію цього, а Україна. І тоді це найгірший для нас варіант, коли Трамп може погодитися з Путіним і сказати: проблема в Україні, і я умиваю руки, я буду займатися іншими питаннями зовнішньої політики, і на цьому може закінчитися ця ситуація. І тут виникає інше питання стосовно, а чи продовжуватиме Трамп продавати зброю європейським партнерам для нас, для України. Тобто два таких найгірших варіанти може бути. Ну так приблизно виглядає ситуація.
ну, здається, Кремль та й Путін особисто вже давно працюють над баченням Трампа. Тобто оці вкиди стосовно того, що Україна повинна вивести війська з території Донбасу, яку контролює, а там Росія, можливо, виведе там якісь там свої частини з Сумської, там Харківської, чомусь Дніпропетровську область вже ці російські вкиди зазначають. І Трамп, головне, що Трамп же ж кілька днів назад, що він казав? Він казав, що Україна і Росія повинні зробити обмін територіями. І взагалі для нього не зрозуміло, чому президент України відмовляється це робити, яка конституція, що це взагалі за питання. Як ви бачите цю ситуацію? Тому що одне діло, коли там ці статті з'являються в ЗМІ, хоч і поважних, але все-таки це все-таки ЗМІ. І інша справа – це виступ президента США, який чітко вказує, що, на його думку, правильно зробити зараз. Це обмін територіями болісний, так, але це треба. Як ви прокоментуєте цю ситуацію?
Ну, насправді, коли я слухаю президента Трампа, коли він говорить про Україну, іноді мене вражає його непоінформованість. Тобто, коли він каже про океанічне узбережжя, наприклад, або коли він каже про те, що чому російські війська не захопили Київ, тому що вони загрузли у багнюці, вони почали рухатися по farmlands, так?
Ну, так.
Тобто сільськогосподарській території. І, тобто, коли він це каже, то я бачу, що, ну, існує проблема комунікації, існує проблема поінформованості, і це таких питань не виникало, якби Трамп хоча б один раз приїхав до Києва, до України і побачив, що відбувається. А можливо, тут радники Трампа його недостатньо інформують в цьому питанні. Так, тут дійсно є велика проблема, і питання в тому, як це буде вирішуватися. На жаль, з того, що я читав, наприклад, дуже багато літератури прочитав на тему Трампа, він знаходиться під впливом останньої розмови з тим, з ким він спілкувався. Тобто його заяви на сьогодні, після віртуальної зустрічі з європейськими лідерами, вони доволі позитивними, у тому числі, коли йдеться про питання територій України. Тому що, наскільки я зрозумів, вдалося отримати згоду Трампа, що він не буде порушувати питання, пов'язані з територією України.
Ну,
Але саме застосування термінології territorial swaps, тобто обмін територій, воно є надзвичайно некоректним. І воно, по суті, спрямоване проти засади територіальної цілісності, проти Конституції України, проти міжнародного права, засад міжнародного права. І тому дійсно мене в основному зараз останні дні західні журналісти задають те саме питання стосовно territorial swaps. Що це означає? Відповіді немає, бо не зрозуміло, що мається на увазі, і як взагалі можна говорити про якийсь територіальний обмін, обмін територіями, про які території йдеться.
Про території Росії і території України? Ну, мабуть, ні. Мабуть, мається на увазі обмін територій України на території самої України. І тоді це не територіальні обміни, це має іншу назву.
Так.
Це умиротворення агресора за рахунок порушення територіальної цілісності жертви агресії.
100%.
Ось що мається на увазі. Хоча промайнула дуже така доволі цікава думка європейців, ну, нібито там в одній зі статей йдеться про те, що європейці пропонують інший варіант. Вони пропонують відведення військ inch by inch, як вони це називають. Тобто, я так розумію, йдеться про те, що, наприклад, вздовж лінії фронту українські війська можуть там відбутися відведення на, умовно кажучи, там кілометр, так, і відповідно російські війська теж відводяться на 1 кілометр, ну, умовно кажучи, так. Тобто і така думка проминула, але це не обмін територіями. Бо я взагалі проти використання самої термінології поняття обмін територіями, бо це антиконституційно. Про це взагалі не можна казати, на моє переконання, принаймні так це виглядає.
Добре, ви вже зазначили, торкнулися вчорашньої онлайн-зустрічі між Трампом, європейськими лідерами і президентом України. І, в принципі, по її закінченню всі були в такій якійсь ейфорії. Там і Макрон, і Стармер, і Мерц, і Володимир Зеленський, і Трамп так сказав, що 100% класна зустріч, всі все зрозуміли, всі всіх почули. Але слова Трампа, ну, він такий господар свого слова, сьогодні сказав, завтра взяв. Тобто ми вже скільки разів чули, вже кілька разів чули, Путін не спинить війну, не припинить вогонь, я введу санкції. Ну, 8 число продемонструвало, які санкції він стосовно Путіна вводить. Завтра він з ним зустрічається особисто. Фактично легалізує діяльність на міжнародній арені російського диктатора. На ваш погляд, все-таки якась зміна позиції можлива після вчорашньої зустрічі у Трампа, тому що мені якось кинулася в очі ця фраза з Політика, де вони зазначили, що президент Трамп казав дуже багато, але ніхто не зрозумів, що він сказав, і що він пообіцяв, і що взагалі буде. Оце основне, <laughs> що було. Ну, якби отак, от, якщо лаконічно підсумувати. Ваше враження.
Ну, у мене іноді враження складається, що сам Трамп не завжди знає, що він сказав, тому що він може щось сказати, минає якийсь час, і він каже, невже я таке сказав? Тобто було таке, на жаль, тому треба з ним постійно спілкуватися. І
Впевнений, що завтра після Путіна він скаже, 100% була класна зустріч, всі всіх зрозуміли, всі все почули, працюємо далі. Вам не здається, що десь так і буде?
Може, і є такі політики, популісти в якомусь позитивному сенсі, які кажуть те, що від них хочуть почути, з тим, ким він розмовляє в даний момент.
Так.
Тобто є й таке міжнародна вічливість, <laughs> це колись називалося в міжнародному праві, міжнародна вічливість. Тобто є й такий варіант. Тому треба дивитись не на слова, не на риторику Трампа, а на його конкретні дії. Що він робитиме? Чи він виконує свою обіцянку, яку він вже, знаєте, багато разів, там, чи 5 разів, мабуть, навіть, принаймні, щонайменше, що він, якщо Путін відмовляється, він застосовує санкції. Раніше йшлося про безумовне припинення вогню, зараз йдеться про instant ceasefire, негайне припинення вогню. Ну, я різницю не дуже розумію, мені здається, що це дуже такі, можливо, те й саме навіть. Але побачимо, тому що передбачити дії, поведінку і риторику Путіна доволі легко. Нічого не змінилося і, на жаль, не зміниться, поки не почнеться тиск, реальний тиск. Я висловив таку, нещодавно спілкувався з BBC в інтерв'ю, я їм сказав, вони були трошки здивовані. Я кажу, не треба вести перемовини з Путіним, це не має абсолютно сенсу. Це просто контрпродуктивно. Треба тиснути на нього, використовуючи санкції, даючи необхідну зброю Україні. Це єдиний шлях, якщо ви хочете досягти хоч бодай якогось результату, вам треба просто тиснути, а не вести перемовини з Путіним. Ви не можете переграти його, бо він шахрай. А вести перемовини шахраєм – це безнадійно. Ви завжди програєте, якщо будете сподіватись на чесні правила гри і на досягнення якогось результату. Тому, можливо, Трамп врешті-решт дійде до цього і зробить, власне, такий висновок на основі свого невдалого досвіду спілкування з Путіним. Хотілося б, принаймні, на це сподіватися.
Ну, а ваші враження від того, що все ж таки вчора відбулося, на ваш погляд? Ну, Трамп послухав, знаєте, як собака гавкає, караван йде далі. Тобто десь приблизно так, чи все ж таки він задумався і, як зазначив, червоні лінії я отримав, там, ну, буду думати, там, і все таке інше, буду дотримуватись, без України про Україну не будемо розмовляти. Росія і Україна повинні вирішувати територіальні питання, але це все зрозуміло. Але завтра гіпотетично вони щось вирішують з Путіним, про це не кажуть, але ж канали зв'язку, вони ж можуть бути закриті, передають Україні вимоги гіпотетично, ну а далі Росія з Україною буде вирішувати, а Трамп буде, наприклад, викручувати нам руки. Такий же варіант можливий.
Так, справа в тому, що ну, це дуже добре, що ми маємо на сьогодні консолідовану позицію західних країн, європейських країн і України. Це дуже добре. Це по-перше. Трамп не може це ігнорувати. Це дуже добре. Тобто це дуже такий вагомий важель, який впливає на поведінку Трампа і на те, що він буде робити. Друга важлива річ, яка мала місце, це 5 червоних ліній. Дуже конкретні вимоги, червоні лінії, які були сформульовані разом європейськими лідерами і Україною. Знову ж таки, вони дуже зрозумілі, дуже чіткі, і Трамп не повинен принаймні з ними рахуватися, як так би сказав. Але, на превеликий жаль, що станеться завтра і про що будуть між собою говорити Трамп і Путін, ми не знаємо. І ми не знаємо, який буде результат. Чи буде взагалі якась домовленість. Ми цього не знаємо, і всі зараз перебувають в такому напруженому стані, чекаючи, що станеться. Хоча, знаєте, скоріше в таких ситуаціях нічого не буває. Якогось конкретного результату не буде, і все залишиться, кожен залишається при своїх інтересах і на своїй позиції.
Нічого не Наостанок питання стосовно гарантій безпеки. Це одне з основних питань, ну, гіпотетично. Припинення вогню настає, ну, не завтра, а так, через місяць. Це питання вчора піднімалося також, і зазначено було, Трамп ніяких гарантій безпеки, він пообіцяв, що так, Україні потрібні гарантії безпеки, але на цьому все. Потім збиралася коаліція охочих. Франція, Британія головують. Вони зазначили, Україні потрібні гарантії безпеки. І нібито вони якби опрацьовані і будуть застосовані. Але сьогодні зранку британська «Таймс» виходить з матеріалом, де зазначається, Стармер, прем'єр-міністр Британії, відкидає перебування військ на території України британських. Ну, це, звісно, не буде і французьких, не буде і шведських і так далі. Будуть тільки літаки, як зазначається, над західною частиною України, вони будуть допомагати і морально підтримувати населення, яке побачить, що коаліція охочих підтримує Україну. Ну, це, як зазначає «Таймс», так, нібито вважають зараз у прем'єр-міністра Британії. Наскільки, як ви вважаєте, що сьогодні з гарантіями безпеки? Здається, це питання досить ще складніше, ніж воно було місяць, два чи півроку назад.
Я помітив певний прогрес, певний поступ позиції Трампа, читаючи ну, аналітику і західну пресу. Тобто раніше йшлося про те, що це будуть лише гарантії безпеки з боку європейських країн без участі США. А зараз, наскільки я розумію, з'явився шанс на те, що будуть і американські, тобто Сполучені Штати будуть брати участь у створенні відповідних гарантій безпеки, але що це конкретно наразі невідомо. Але говориться, підкреслюється те, що це не буде вступ України в НАТО. Тобто прогрес полягає в тому, що Сполучені Штати все-таки будуть брати участь, ну, якщо нічого не зміниться, якщо риторика не поміняється.
Ну, так.
Але питання не в тому, що таке, які будуть гарантії безпеки. Питання в іншому. Нас цікавить результат. Тобто стримування агресора від, якщо буде якась домовленість, досягнута, укладена якусь домовленість чи угоду про припинення вогню, то тоді для того, щоб зберегти цю ситуацію, необхідно мати відповідні реальні гарантії, які би стримували Путіна.
Ну так, але ж якщо це не НАТО, то це єдиний варіант лишається, це перебування країн, європейських країн, військових країн Європи на території України, які будуть стримуючим фактором.
Ось в чому питання.
Але ж зараз це питання, як на ваш погляд, на якому етапі?
Наразі просто я не бачу якоїсь конкретики. Ми не знаємо, що це буде. І існують різні проекти, ви бачите, вони змінюються. Спочатку говорили про те, що буде наявність іноземних військ на території України. Зараз про це, ну, ставиться під сумнів, не всі на це погоджуються. Я вважаю, що, наприклад, ну, тут повинно йтися про суму різних важелів, різних заходів, які б в своїй сукупності могли б реально стримати Путіна. Я, наприклад, вважаю, що треба підходити доволі креативно. Наприклад, якщо йдеться про НАТО, ну, чому б не розглянути такий варіант, як, наприклад, якщо Путін порушує режим припинення вогню, то тоді Україна автоматично стає членом НАТО.
Ну, це прем'єрка Італії раніше висунула таку ідею, да, тобто без це,
Тобто, так, абсолютно вірно. Тобто, я вважаю, що це дуже цікаво.
ну, це цікаво, і для нас це прийнятно, в принципі, було б, але ж наскільки це реально, розумієте?
Ну, принаймні, треба обговорювати ці пропозиції з точки зору, що може стримати Путіна.
Наші
Ось це основне ключове питання. І відповідь на це питання залежить не від нас, залежить від Путіна. В тому плані, що може зупинити його.
Ну, я думаю, що війна з країнами НАТО, як би він не казав, що Росія готова до всього, це стримуючий фактор. Для нинішньої Росії це великий стримуючий фактор однозначно. Що б він там не казав, тому що з НАТО в нинішньому стані Росія не в змозі воювати, ну це зрозуміло. Що ж, добре, дякую, пане Олександре, за таку розмову. Будемо чекати завтра на новини, які вони будуть, ніхто не знає. Будемо сподіватися, що вони будуть для нас, ну, принаймні, не негативні, а якщо позитивні, то взагалі добре.
Так.
Що ж, сьогодні нагадаю що глядачам OBOZ.TALK, що гостем ефіру сьогодні був народний депутат, голова України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко, з яким ми говорили про фактори, які зараз маємо навколо зустрічі на Алясці 15 серпня між Володимиром Путіним та Дональдом Трампом. Дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.